Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Сьогодні п'ятниця, п'яте вересня. Ми продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Другий блок «Поради лікаря». І сьогодні ми продовжимо. Колись у нас вже була така рубрика, ми розповідали вам про столичні медичні заклади. Ми говорили, які в них напрямки працюють, яку допомогу медичну можна було отримати. Сьогодні, зокрема, теж поговоримо про один з цікавих закладів. Сьогодні будемо говорити про Ірпінський військовий госпіталь. Ну, до речі, якщо подивитися на сайт цієї медичної установи, можна побачити велику кількість важливої інформації, приємних насправді слів і звернень до нас із вами. От і перше, що в них звучить, ще професіоналізм і дбайливе відношення до пацієнтів. Цього дотримуються, ну, зараз дізнаємося, наскільки дотримуються всі працівники цієї установи. До речі, госпіталь знаходиться в екологічно чистій лісовій зоні. Ірпінський військовий госпіталь також є багатопрофільною лікувально-діагностичною установою Міністерства оборони України, створеною з метою стаціонарного лікування та обстеження хворих терапевтичного та хірургічного профілю, надання невідкладної допомоги. Сьогодні не випадково ми говоримо саме про цей медичний заклад і, зокрема, детально ми також будемо говорити про лікування і реабілітацію поранених наших військових у зоні АТО. За мить продовжимо. Андрій Кіх, підполковник медичної служби, начальник військово-медичного клінічного центру професійної патології особового складу Збройних сил України сьогодні у нас у студії. Я звертаю вашу увагу, що ми говоримо саме про лікування, реабілітацію, про те, як працює цей госпіталь. Ми зараз не говоримо про ситуацію на Сході. Я просто ви зараз можете побачити ось в нашій е, студії у, так, у військовому одязі.
Дякую. Військова.
Тому, будь ласка, ми не говоримо про це ввечері буде перебіг і ситуація на Сході, е, те, що відбувається, можна і в новинах у нас побачити. А в цій частині ми говоримо про роботу Ірпінського госпіталю військового. Тому, будь ласка, якщо у вас є запитання, насправді зараз поговоримо, чи може там проходити лікування і цивільні, тобто ми з вами. Ці всі питання ми чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дуже прошу. Я рада вас бачити, Андрію Юрійовичу.
Доброго дня.
Я дякую, що завітали. Розумію, що зараз роботи дуже велика кількість, але хотілося вас запросити і поговорити, і, можливо, щоб вас почули зараз і люди, і кияни, а нас дивляться не лише кияни, нас дивляться по всій Україні, долучалися вже звільнені міста, і нас часто телефонують з Донецької області, Макіївка, зокрема, і раді ми завжди чути таких людей, тому що ми розуміємо, що нас дивляться, і ми потрібна наша робота, так само потрібна робота і Ірпінського госпіталю. Єдине, я хочу вас зазначити, от титр вас ваш називала Військово-медичний клінічний центр професійної патології особового складу Збройних сил України.
Так.
Це Ірпінський військовий госпіталь, чи це...
Так.
От поясніть на початку одразу.
Е, Доброго дня. Хочу подякувати вам, що запросили мене в студію до цієї розмови. Е, Ірпінський військовий госпіталь – це установа, яка працювала багато років, але все в житті міняється і, е, враховуючи наші можливості і нашу потужність, в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках було прийнято рішення і нас е, перейменували у цей військово-медичний клінічний центр професійної патології особового складу Збройних сил України.
Угу. Угу. Угу.
Так, як ви сказали, ми є багатопрофільною установою, де надається як і хірургічного профілю допомога, так і терапевтичного.
Угу.
В нас є вісім відділень ліжкових, а також три діагностичних відділення.
А скільки, от я, ви як відчуваєте, ліжкових, вісім відділень ви зазначили.
Так.
Ми зараз детально теж про них поговоримо.
Так.
А якщо говорити загально, то скільки ліжок, наскільки розрахунок?
Загальна місткість триста ліжок. триста ліжок, так.
триста ліжок. Угу. Ви мені одразу скажіть, зараз повністю заповнений госпіталь?
На даний час, да, на даний час ми повністю заповнені.
Ліжка заповнені? Угу.
Якщо стосується пацієнтів, учасників антитерористичної операції, в нас на даний час їх двісті дев'ять.
А, то більше, не те, що половина, а це майже всі, так?
З них, з них, так, так, з них шістдесят п'ять поранених, сімдесят два травмованих і сімдесят п'ять е, хворих пацієнтів, з учасника антитерористичної операції.
Угу. Так, зараз теж про це говоримо. Єдине, що якщо не проти, от, шановні глядачі, завжди такі речі насправді важливо оговорювати. На першій сторінці сайту Ірпінського військового госпіталю, до речі, непоганий сайт. Ну, так, це ремарка така, так?
Ми стараємося себе репрезентувати.
От дуже красиво написано. Ви не проти, я занотую, що було написано?
Будь ласка.
Це, я так розумію, що це керівництво якраз госпіталю. У кожній людини є сонце, не шкодуйте дарувати його, нехай воно світить кожному. Ці слова Сократа цілком можна вважати девізом діяльності волонтерів та всіх небайдужих людей. Це сонячне світло зігріває душі, допомагає відчувати, що вся країна підтримує бійців, які захищають нашу батьківщину. Надаючи допомогу, ви даруєте не просто матеріальні цінності, а даруєте радість та надію, увагу та любов. Ви сповнюєте віру наших бійців у власні сили та бажання захистити та перемогти. Від імені командування Ірпінського військового госпіталю та кожного бійця, який знаходиться на лікуванні, хочемо подякувати всім за підтримку, розуміння та побажання всім небайдужим людям здоров'я, мирного неба і нехай на вашому шляху зустрічаються тільки добрі люди. Дякуємо всім вам за ваші добрі і відкриті серця. Слава Україні! Я так розумію, що життя госпіталю за останні півроку змінилося суттєво, так? Тому що раніше це, якщо були пацієнти, які приходили отримати лікування, діагностику, це люди були і цивільні, правда ж могли приходити?
Звичайно ж таки, відповідно до чинного законодавства, ми маємо право на певних засадах лікувати і всіх пацієнтів, які не відносяться до Збройних сил України.
Угу. Угу. Зараз, я так розумію, переважна більшість все-таки це військові, так?
Ви Так, ми є військовими медиками, і пріоритетом для нас є перше, це є учасник антитерористичної операції.
Угу.
І всі інші військовослужбовці, які під час і терористичної операції, а також і в наших умовах хворіють, отримують травми, поранення, і ми їх лікуємо всіх і всім надаємо допомогу.
Угу.
Це наше першочергове завдання. Ми військові медики, ми з ним стараємося справитися.
Андрію Юрійовичу, виходячи з того, що я занотувала, насправді, от такі слова, ну, чесно, відчуваєш одразу Що за такої підтримки, яку люди висловили, волонтери і прості люди, звичайні, які готові допомагати, все в нас буде добре. Хотілося, щоб пошвидше, але розуміємо, що в таких питаннях, можливо, теж пришвидшувати немає сенсу. Треба, щоб було все чітко і, врешті-решт, завершилося до кінця, не так, знаєте, щоб знову колись спалахнуло. Я так розумію, що до вас долучилися і волонтери, які приходять, допомагають.
Ви знаєте, я е, хочу відмітити, що оцей, е, ця біда, ця біда, яка, на жаль, сталася в нашій державі, дуже з'єднала наше суспільство.
Угу.
Ми виконували свої планові завдання, мали свої, скажімо так, ресурси для цього.
Угу. Плани якісь для роботи, так?
Взагалі, от коли ми починали це, були і певні ресурси, і все, і керівництво Міністерства оборони нас, нам цьому допомагало.
Угу. Угу.
Але от наскільки був посил людей, коли зверталися, і люди просили, чим допомогти. Одні кажуть, ми можемо влаштувати концерт. Супер.
Правда, скажіть, непогано.
Хлопцям.
Зараз зрозуміло, що зараз не до свят, але хлопцям, ви ж бачите їх, їм потрібно це зараз, правда?
Це дуже добре. Дуже добре. Їм потрібно, вони відволікаються від свого стану, вони виходять з стану війни і помаленьку адаптуються.
Угу.
Звичайно, одному допомагає концерт, другому просто живе спілкування, іншому спілкування з лікарем, також спілкування з батьками. Ми відкриті для всіх, в тому числі в першу чергу для родичів, для батьків, для того, щоб вони могли попрацювати, поспілкуватися зі своєю дитиною.
Угу.
Вони знають, що він любить, цей пацієнт, цей поранений, про що він мріяв. Він першому, кому відкриє свою душу, це своїм родичам. І тому ми завжди відкриті для відвідувань. Також волонтери, релігійні громади, просто прості люди приходять, спілкуються, хто приносить книжки, хто допомагає лікарськими засобами.
Угу.
Тобто приходять люди і кажуть, давайте ми допоможемо, давайте то, ми кажемо, давайте все нормально, все в плановому порядку будемо робити, ми робимо свою роботу, а вам вдячні за вашу допомогу.
Угу. Ви зазначили кількість двісті дев'ять пацієнтів, які...
Так, на даний час на, на ранок на вісім нуль нуль.
Це на сьогоднішній ранок, так?
На ранок, так.
А, з різними вони, я так розумію, травмування ви зазначили, поранення.
Так.
Я так розумію, що це м, наші військові, які були привезені із інших медичних установ, так? Це ж не, не одразу їх везли, перепрошую, але з місць, де відбулося військові дії, військові дії.
Е,
Це і Харків, напевно, Дніпропетровськ.
так.
Спочатку ж туди везуть, так?
Е, завданням нашого лікувального закладу є процес доліковування і процес реабілітації.
Так. Угу.
Щоб ми всі чітко зрозуміли, реабілітація – це дуже складний процес. Це процес, який включає в себе багато заходів. Це і медичні заходи, і психологічні, і педагогічні, і навіть юридичні. Для чого? Вони можуть тривати місяцями, а можливо і роками. Завданням реабілітаційних заходів – повернути людину в стрій, повернути людину до нормального життя, зробити її автономною, не допустити до інвалідизації.
Угу.
І тому ми стараємося в першу чергу цим, ми цим і займаємося. Ми маємо для цього потужну базу, ми маємо Бальнеологічне лікування, тобто використовуємо водолікування, фізіотерапевтичне лікування, яке включає в себе і електро, і лазеролікування, душі, ванни, тобто такий доволі широкий спектр, а також лікувальну фізкультуру.
Угу.
Тобто пацієнт, коли проходить гострий період травми, починається процес видужування, такі стани, як нейропатії, такі стани, як, це, зокрема, суглобової системи, анкілози і контрактури, інші, наприклад, пацієнтів після закритої черепно-мозкової травми, забою мозку, струсу мозку, теж є певні заходи, які ми втілюємо.
Ви зараз називаєте такі, насправді, дійсно наслідки і контрактури, хто не знає, але це, це, шановні глядачі, коли вже в кістка, і, можливо, так станеться, якщо не пройти реабілітацію дуже правильно, може залишити так, що рух, рух буде втрачено або в руці, або в нозі.
Так. Так. Був втрачений.
Це насправді, ну це дійсно, цим треба займатися.
Так. Так.
І ви, як ви зазначили, що іноді для когось це може місяць буде, для когось роками. І треба всю увагу приділяти таким пацієнтам.
Звичайно ж так.
Ви тільки скажіть, я хочу, щоб ми не забули, ви зупинилися, ми розуміємо, що є випадки, і наші бійці настільки, от я чую, так, я от вилікуюсь і одразу знову в зону АТО.
Однозначно.
А є, які замикаються, бо вони бачили те, про що вони навіть не хочуть розповідати своїм близьким, які до них приходять в лікарню. Тому, можливо, як вони кажуть, що я через роки, там, мама тобі чи тато, я тобі розкажу, а зараз я просто ну, не хочу про це говорити. І я збираюся, я все одно поїду в зону АТО. Ну, знаєте, з, інш, з одного, з одного боку, це хочеться сказати, слава, що такі чоловіки в нас є, а з іншого боку, ми розуміємо, що досить важлива психологічна реабілітація. І я вже неодноразово в своїх ефірах чула, що колись для нас, для українців, які були на Сході, для них афганський синдром – це просто буде, ну, дитячі розмови, тому що той синдром, який, не дай Боже, може розвинутися у наших військових, які були в зоні АТО, це буде він на порядок гірше, ніж афганський синдром. Скажіть, як психологи зараз працюють? Це ваші психологи чи є психологічні служби, які теж долучилися до спілкування з такими пацієнтами?
Скажу в першу чергу, що кожен лікар, він повинен бути психологом. Це перше, і також є волонтерські організації досить потужні і одинокі, поодинокі психологи, які об'єднуються в різні спілки, і представники цих спілок приходять до нас і працюють.
Ну, це факт, це так. Так. Угу.
Ми їх активно залучаємо, активно, тому що в кожної людини своя реакція на стрес. Один дійсно навпаки починає всім багато про все розказувати і так далі, а інші вони замикаються в собі, ні з ким не розмовляють, реагують не дуже добре, не дуже привітно на все, що відбувається навколо них. Тому психологи і психологічна допомога є теж дуже важливою в плані реабілітації цих пацієнтів. І ми їх цьому способу реабілітації, цьому теж, скажімо так, їм надаємо. На нашій території розташований невеличкий храм, і священник теж працює, приходять з інших релігійних громад і працюють, спілкуються, шукають точки дотику з цими пацієнтами для того, щоб дати їм можливість чим швидше, чим швидше забути про це, що вони бачили.
Угу. Угу.
Звичайно, це роки, звичайно, його ні, не стреш з пам'яті ніколи, а принаймні притупити цю біль треба.
М-да. Ще хочу, знаєте, про що? Багато з, хто з цих хлопців, вони просто не сплять. Ви помічали по це по пацієнтах своїх, що вони просто не можуть заснути? Вони- Чи вони бояться закрити? Ну, тут різне може бути. Зараз тут я не психолог, але це різне може бути. Або просто бояться закрити очі, щоб, можливо, пропустити якісь, е, знаєте, з боку терористів дії. Ну, тобто, хоча вони вже знаходяться на, слава Богу, мирній території, але для них, ну, для- багато хто по-різному сприймає ситуацію. Хтось боїться просто заснути і не про... це теж фа- і про... не прокинутися. Як з безсонням боротися? Це ж не н- психіатори, напевно, вже, це навіть не психологи, це, чи це неврологи. І я хочу, щоб ви ще коротенько, м, тому що ми от часто чуємо, ну не часто, а про контузію. Що це таке, якщо ми говоримо, знаєте, з медичної точки зору, наскільки це є небезпечно для майбутнього життя пацієнта, якщо не вчасно надати допомогу йому?
Ну, стосовно контузії, ви знаєте, це, скажімо так, можна розділити на два.
Так. Угу.
Контузія, це як ми привикли, це наслідок вибухової травми. Це, ну, привикли так всі, знаєте, між людьми контузія, контузія.
Угу. Ну, я тому вас, да, всі думають, що там щось і одразу... ко- Так.
Якщо, якщо брати по діагнозах, контузія – це є ушиб, забій.
Ага.
Забій головного мозку – це контузія, але контузія в основному це мається на увазі мінно-вибухова травма, і коли е, на організм йде вплив не якимсь, скажімо, ранячим об'єктом, чи це куля, чи це осколок, а це просто вибуховою хвилею, е, вибухова хвиля впливає на організм людини, після чого вона отримує певні пошкодження.
Угу.
Як це може бути і закрита черепно-мозкова травма, тому що людину може відкинути на певну відстань.
Угу.
Також це є травма барабанної перетинки за рахунок того, що велика потужність оцього, скажімо так, вибухового моменту йде, дуже багато пацієнтів мають саме оцю аудіотравму, травму барабанної перетинки.
Угу.
І наші фахівці, як отоларинголог, вони оглядають таких пацієнтів, призначають відповідне лікування. От, так.
Якщо надати правильне лікування, то людина, яка, ну, отримала контузію, вона ж е, повертається до нормального життя абсолютно, правда?
Так.
Я так розумію. Якщо б, але вчасно надати лікування, не закидати цей момент.
Звичайно, що так. Так, так, закрита черепно-мозкова травма, якщо ми будемо говорити про забій, це серйозна травма, в якій є своя послідовність лікування, і цю послідовність треба пройти, тому що наслідки черепно-мозкової травми бувають дуже небезпечними і навіть віддалими, як то і епілептичні припадки, так і інші моменти, і проблеми з серцево-судинною системою і так далі.
Угу. Угу.
Тому травми голови, вони повинні, всі травми, всі травми, всі поранення повинні лікуватися правильно, повинні лікуватися послідовно, і це зменшить інвалідизацію, і це покращить просто майбутнє життя, майбутній прогноз цих поранених.
Тоді вони і спати будуть, правда? Матимуть, матимуть хороший сон.
Буде все і спати, і повернуться, і будуть, дай Бог, закінчаться всі ті негаразди в нашій державі, працювати, служити і розвивати нашу державу.
Так, ще кілька слів тоді про госпіталь, я ма- маємо кілька хвилин. От ви зазначили, що потужності і діагностична є база повністю, так?
Так, так, так.
Ем ер те, це все можна?
Ні, на жаль, М Р Т, М Р Т нема.
Так, от розкажіть тоді.
В цьому плані ми працюємо з Головним медичним клінічним центром, місто Київ.
Угу. Угу.
Якщо в нас нема деяких таких, ну, дуже вузькоспеціалізованих, таких М Р Т і комп'ютерна томографія, ми, звичайно, відправляємо пацієнтів туди, і вони обходять, проходять це обстеження і назад повертаються, ми далі їх лікуємо.
Угу. Угу. Угу.
Відправляємо сюди транспортом.
А лабораторна діагностика повністю вся, так?
Лабораторне є, біохімічні, загальноклінічні, імунологічні аналізи ми робимо.
Мгм. Я хочу наостанок ще про хлопців, тому що, ну, по-перше, щоб ви їм передавали вітання всім від нас, і від мене насправді особисто, щоб вони дійсно і трималися.
Обов'язково. Обов'язково. Дякую.
Мені скажіть, вік е, хлопців, я так кажу, хлопці, українські чоловіки, які вікові категорії зараз, ті, хто знаходиться у вас? Я так розумію, що це абсолютно різні хлопці.
Абсолютно від молодих людей двадцятирічного віку до, до сорока-п'ятдесятирічного віку люди.
До сорока.
Ті, тут і ті, хто проходили дійсно військову службу, і резервісти, тобто ті добровольці, і учасники миротворчих батальйонів, які включені в склад Міністерства оборони.
Угу.
Ну, от також і були пацієнти з Нацгвардії в нас. Ми лікуємо всіх, хто до нас, до нас відправляють на доліковання та реабілітацію.
Я вам дуже сьогодні буду дякувати. А, Просто, ну, не маю ніякого ні морального, ніякого права вас затримувати. Ви передавайте ді- дійсно вітання. Я завжди такий ефір хочеться завершувати тільки однією фразою: повертайтеся всі живими, так?
Так, так.
Правда? Тому що тут в Києві і в інших містах ми вас чекаємо. Буду сподіватися, що лікарі дійсно і будуть надавати, продовжувати. Хотілося, щоб все було добре, правда. Так що вам дуже дякую.
Я вам теж вдячний, що ви запросили мене на цю передачу. Міністерство оборони, я думаю, все керівництво нашої держави зробить все, ну, зокрема, ми, як наш лікувальний заклад, все, що від нас залежить. І думаю, що ми будемо жити в мирі, в злагоді і збережемо нашу державу.
Шановні глядачі, ну, о чотирнадцятій нуль нуль мала розпочатися, ви всі знаєте, зустріч у Мінську. Маємо чотирнадцяту десять, е, що там відбувається. Сьогодні ввечері теж спостерігайте за програмою «Столиця».
Почуєте і аналіз досить суттєвий, то- але це вже буде ввечері. Вам ще раз третє дякую. Ну, безкінечно можемо вам дякувати, чесно кажу.
І я, і я вам дякую.
Андрій Кіх, підполковник медичної служби, начальник військово-медичного клінічного центру професійної патології особового складу Збройних сил України, був гостем нашої студії. Отже, ще раз нагадаю, що о чотирнадцятій нуль нуль у Мінську має відбутися, вже розпочалася, судячи до цього, зустріч щодо мирного врегулювання ситуації на сході нашої країни. Побачимо, що, до чого це призведе. Тримаємося, будьмо разом. Ми продовжуємо працювати дійсно для вас і виключно у прямому ефірі. Всі ваші дзвінки, коментарі ми приймаємо. Після реклами ми продовжимо. Не перемикайте, будьте з нами.